Добрий день, любі хлопчики і дівчатка. Подивіться, які птахи завітали до нас на гостини. Снігурі та синички. Якого кольору грудка у синички? Якого кольору грудка у снігура? А ви знаєте, діти, чому у снігурів червоні грудки? Тож послухайте казку. Зустрілися уранці біля годівниці снігурі із жовтогрудою синичкою. Привіталися. Сподобалися синичці снігурі. Вона ніколи не бачила таких красивих птахів. Чому у вас така красива грудка? Запитала у снігурів маленька синичка. Ми вдягаємо червоні фартушки, щоб не забруднитися, відповів найстарший снігур. А чому вони червоні? Не зрозуміла синичка. Бо ми дуже любимо їсти червоні ягоди горобини, пояснили снігурі і полетіли далі. Дітки, які птахи зустрілися біля годівнички? Молодці, снігурі та синичка. Чому снігурі сподобались синичці? Синичка ніколи не бачила таких красивих птахів. Чому снігурі одягають червоні фартушки? Вірно, щоб не забруднитися, бо вони дуже полюбляють їсти червоні ягоди горобини. А ви знаєте, малята, що снігурів можна досить легко приручити, та вони чудово імітують різні звуки. Більше того, вони навіть можуть запам'ятати різні мелодії. Послухайте, як вони співають. Синиці теж легко піддаються прирученню і відрізняються довірливістю. Набравшись терпіння, можна погодувати навіть синиць в лісі або парку з долоні. Чорний хліб для них надзвичайно небезпечний, а ось несолоне сало їдять із задоволенням. В приємному щебетанні синичок знавці розрізняють більше 40 різних звукових поєднань. Послухайте, малята, як співає синичка.
Які птахи подобаються вам, діти? Не забувайте, збираючись на прогулянку, взяти з собою насіння для них та насипати його у годівничку. До побачення, мої любі! До нових зустрічей!